Ми українці, всі одна родина. У Києві відбувся фінальний творчий захід у рамках всеукраїнського соціального проєкту для внутрішньо переміщених осіб. Він організований концертною агенцією «Садиба Мюзік» за підтримки національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ» та допомагає сім'ям адаптуватися у новій громаді. Подію провели у культурному кластері «Краків», який зібрав сотні киян та гостей столиці. Ведучими традиційно стали народний артист України Анатолій Гнатюк та директорка Київської концертної агенції «Садиба Мюзік» Ірина Коваленко.
Давайте триматися, давайте не здаватися, давайте йти разом вперед. Бо ми, українці, велика, дружна, єдина, незламна родина.
І, звичайно, ми б нічого цього не змогли зробити, якби там, на Сході, на війні, наші хлопці і дівчата не боролися за кожного з нас.
Головними учасниками заходу стали сім родин ВПО з Київщини та Києва. Родини ділилися з глядачами своїми історіями та демонстрували різноманітні таланти. Читали поезію, співали, танцювали, презентували вироби рукоділля та грали на музичних інструментах. Це Наталія Холматова, жителька Києва та керівниця музичної школи, яка разом з родиною прожила півроку в окупованому Херсоні. Жінка відмовилася співпрацювати з окупантами та навіть потрапила під арешт. Врятувала лише втеча. У 2022 році родина переїхала до міста Звягеля Житомирської області, де прожила 2,5 роки. Там Наталія швидко знайшла себе у культурному житті громади, а згодом і познайомилася із всеукраїнським проєктом для переселенців.
Коли я побачила ці масштаби, почула, що відбувається на рівні, у мене зараз мороз по кожі, що відбувається на рівні України, я була вражена. Я просто закохалася в цих людей. І сьогодні я разом з ними знову. Знову мене запросили сьогодні, і я залюбки теж відклала всі свої справи, і я тут, бо це найважливіше сьогодні — підтримувати нам один одного.
Ще один учасник соціального проєкту для ВПО – киянин Давід Суришвар. Він дитячий психолог, політолог, письменник і танцівник. Родина Давіда має унікальне коріння від Кенії до Молдови, яке понад 15 років його життя нерозривно пов'язані з Україною.
Під час повномасштабного вторгнення він працював волонтером-психологом, допомагаючи дітям долати страх і тривогу. Нині Давід поєднує діяльність у громадському, культурному та літературному секторах. Саме масштаб і мета проєкту показати силу мистецтва та історії переселенців зацікавили його і надихнули взяти участь.
Я для себе отримав відчуття того, що ми всі потрібні, кожен по-своєму. Не дивлячись, що у вас було в житті, це завжди досвід, який ви можете передати. І люди, які знаходяться в подібній ситуації або навіть в гіршій, це може змінити їх життя. Вони можуть для себе щось зрозуміти, отримати навички, і, можливо, їм тоді не доведеться пройти настільки тяжкий шлях, як довелося вам. Тобто ви ніби полегшуєте їхню ситуацію, але в той же час, коли ви чуєте відгуки про своє мистецтво, про свої історії, ви розумієте, що ви потрібні і що цей шлях був не просто так.
Соціально-культурний проєкт «Ми українці — всі одна родина» тривав майже рік та об'єднав понад мільйон людей по всій країні та дав голос тисячам переселенців. Автором і натхненником цього масштабного проєкту став Віталій Миколайович Рябчун, засновник і власник концертної агенції «Садиба Мьюзік», який разом із командою зумів реалізувати цю ідею. Проєкт почався з історії двох ВПО, які завітали до івент-агенції.
Коли вони прийшли до нас на роботу, і переселенець з Первомайська Луганської області, і переселенка із Бахмута Донецької області, то ми сказали, що Донецьк і Луганськ – це Україна. І ми їдемо з ними разом. І ми так і їдемо. Вже більше року ми їдемо по містах України і, скажімо, вони є учасниками і прямими, скажімо, тими, від кого почався цей проєкт.
Спочатку організаторам було непросто знайти переселенців, готових вийти на сцену. Але з часом охочих стало наскільки багато, що з'явилися навіть черги. У кожному місті для реалізації проєкту створювали оргкомітети із півсотні людей, а підготовка тривала від місяця. Та попри втому, команда змогла об'їхати 134 громади та отримати десятки нових запрошень.
Для мене велика честь брати участь у цьому проєкті. Це можливість долучитися до нашої великої боротьби за свободу і незалежність України. Це можливість бути частинкою великого українського народу. Це відчуття того, що у нас немає чужої біди. Ми всі одна сім'я, і ми маємо допомагати один одному.
За часів повномасштабної війни це вже третій спільний проєкт агенції івентів «Садиба М'юзік» та національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ». Першим був «З піснями до перемоги», а другим «Світ майбутнього очима дітей».
Кожен проєкт унікальний, тому що кожен проєкт робиться для людей, заради людей. А в цьому проєкті ми говоримо саме про внутрішньо переміщених осіб. Це інший підхід, це інша задача, це інша ідеологія. Але ми, як соціально відповідальний бренд Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ», Ми розуміємо, що зараз ми не можемо стояти осторонь. Ми створили канал «Садиба Мюзик HD» на платформі Національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ», куди ми завантажуємо всі ці і дитячі концерти, проекти, концерти, заходи для родин ВПО. І кожен може подивитися.
Також пані Марина додає, що вони підсилили проєкт для ВПО та розробили спеціальну програму.
Ми ж розуміємо, що не у всіх ВПО є на новому місці проживання ці смарт-телевізори. Але є така Android-приставка, яка зробить будь-який телевізор як сучасний смарт. І саме тому ми впровадили таку програму, що всі ВПО, хто хочуть бути нашими абонентами, але не мають можливості і потребують от такі Android-приставки, можуть отримати їх в безкоштовне користування, залишивши заявку в розділі «Приставка для ВПО» на сайті sweet.tv.
Під час події для глядачів виступали аматорські і професійні творчі колективи, народний артист Анатолій Гнатюк та відомий композитор Євген Хмара.
А розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
А наприкінці родини учасники отримали приємні подарунки – мультиварки та пам'ятні дипломи. Наразі це був останній захід соціального проєкту у Києві. За словами організаторів, про продовження проєкту поки що невідомо, адже це залежить від багатьох факторів. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва спеціально для «Media Poglyad».